Вони працюють, а от показувати результати ніде. Довгоочікувана реконструкція в Івано-Франківському облмуздрамтеатрі і далі триває. Завершити ремонтний антракт чиновники обіцяли ще восени. До цього часу у храмі служителів Мельпомени мали б встановити пандуси та ліфт для інвалідів, навести лад з дахом, привести до належного вигляду опорядження перед будівлею та облаштувати котельню. Утім, не так сталося, як гадалося. На календарі кінець грудня, а усі роботи першої черги капремонту виконані лише частково. Екстер'єр облаштували тільки на 90%, а замість повноцінного приміщення із теплогенератором збудували лише каркас.
Частково підведений газ, ви бачите, але воно нічого далі не відбулося. Поміняна сантехніка у всьому приміщенні театру. З 14 систем 11 зараз вже поміняно. Тобто це поставлені нові батареї, всі, всі труби. Але нас відключили від старої системи опалення централізованого, а до нової не підключили, нову котельню не побудували. І таким чином, але для того, щоб функціонував глядацький зал, воно, навіть якщо б нас зараз підключили до цієї системи, бо такий план Б, то буде отеплено, буде працювати, буде тепло в нашій закулісній частині, тут, де воно вже все встановлено. Але глядний зал і фоє не зможе функціонувати.
Затяжний ренесанс театру чиновники та підрядники пояснюють, як завжди, відсутністю грошей. Однак театрали рук не опускають. Якщо в цьому сезоні на власній базі зіграти вже не пощастить, то мають надії бодай на наступний. Мовляв, щиро вірять, що до поважного ювілею їхнього храму реконструкцію таки вдасться оживити. І до свого 75-річчя, яке театр відзначатиме у 2014-му, він функціонуватиме вже повноцінно.